Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливий день. День миру, що святкують у всьому світі 21 вересня. Зупинимось на мить. Ми низько вклоняємось захисникам України, які стоять на захисті нашого мирного неба. Тож вшануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали свої життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Міжнародний день миру – день, заснований ООН у 1981 році, щоб люди в усьому світі зупинилися на хвилинку і подумали про мир.
Чи знали ви, що голуб є одним з найвідоміших символів миру? Оливкова гілка також означає мир і спокій.
Мир важливий.
Люди в усьому світі святкують День миру по-різному.
Адже мир починається з кожного з нас. Якщо ми будемо добрими один до одного і допомагатимемо тим, хто цього потребує, наш світ стане кращим і мирнішим.
День миру – це не просто свято, це нагадування, що мир важливий для кожного з нас. Тому давайте разом робити наш світ кращим, починаючи з маленьких добрих справ.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі.
І сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів.
Чи то є схід, то є захід, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче й важливіше в країні рідній мирна тиша.
Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Ну, а ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Засліплює очі краса України квітуча, сльозою тремтить у траві світанкова роса. То наша країна славетна, чудова, співуча, могутня, хай велич твоя не згаса. Рідна Україна, кращої немає, пісня солов'їна серце зігріває, золотієш куполами, ми з тобою, а ти з нами, під святими небесами.
Україна сяє, під святими небесами Україна сяє. Живи, Україно, для правди, для доброї волі, для щастя живи, для миру на нашій землі, щоб сила була і щоб дихалось вільно, до болю живи, щоб і діти всміхались малі. Рідна Україна, кращої немає, пісня солов'їна серце зігріває, золотієш куполами, ми з тобою, а ти з нами, під святими небесами Україна сяє, під святими небесами Україна сяє.
Це щастя, мир це здоров'я, мир це добро, мир це воля, мир це злагода, мир це посмішка, мир це дружба, мир це мрії, мир це гармонія, мир це тиша, мир це єдність, мир це увага, мир це людяність, мир це покій, мир це чисте небо. Мир це перемога!